Політолог Віктор Таран. Пане Віктору, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, дивіться, Руслан Стефанчук повідомив, що засідання Верховної Ради, на якому планують скасувати норму закону дванадцять чотириста чотирнадцять, призначене вже на тридцять перше липня. Деякі народні депутати визнали, що помилились, проголосувавши за закон, який обмежує повноваження антикорупційних органів. Вони про це, про це почали писати на своїх сторінках у соціальних мережах. Зокрема, депутатка від «Голосу» Таміла Ташева, що сказала вона? Написала, що її голосування за викликало чимало гнівних та емоційних реакцій, виключно з прокляттями. Також вона додала, що підтримує законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три. Я додам в дужках, що це те, що анонсував президент України Володимир Зеленський, який відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Так, я проголосувала за цей закон, написала нардепка. Це було непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої проінформованості водночас, і це звучало і визнавалось багатьма. Нардеп від «Слуги народу» Беленюк також написав, що помилився і відчуває особисту відповідальність, не шукає виправдань. Інший нардеп від «Слуги» Штепа пояснив, що вважав, нібито законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять допоможе оптимізувати розподіл навантаження між правоохоронними органами, щоб НАБУ та САП зосередилися на справах високої пріоритетності. Крім того, він думав, що текст узгодили з партнерами на найвищому рівні. Ще один депутат від «Слуги народу» Тістик також написав, що в політиці бувають помилкові рішення. Пане Вікторе, на вашу думку, що, чого нам коштували ці помилкові рішення і як ви оцінюєте те, що народні депутати таки визнають свої помилки?
Ну, давайте почну з іншого. Я не побачив, що депутати визнають свою помилку. Тому що коли людина визнає свою помилку, вона вибачається. Ви мені зачитали п'ять або шість повідомлень, я ніде не побачив слово «вибачте». Вибачте, що ми поставили Україну перед міжнародними партнерами. Вибачте, що ми поставили під загрозу шлях євроінтеграції. Вибачте, що через нас а, може бути заблоковане відкриття першого переговорного кластеру по вступу України до ЄС, який так і називається «Верховенство права». Вибачте, що коли а, блокували трибуни депутати від ЄС та «Голосу», і, до речі, а, в центрі трибуни стояв Ярослав Руцишин, який, на жаль, трагічно загинув, депутат Львівщини, який дуже багато зробив для Львівщини і для Львова, зокрема. Ми їх не послухали, а ми ламали все через коліно в режимі турборежиму. Я не, не почув жодного слова «вибачте». Якщо людина не, не вибачається, то, як говорять психологи, у них не відбулося рефлексації, вони не від... і вони, вони не перейдуть на контрпозицію, на суперпозицію, щоб в подальшому цього не вчиняти. Да, я теж так само не почув, що ми більше ніколи не будемо в турборежимі за дванадцять годин Проголосувати подібні речі, засовуючи ці норми, подібні норми в, ну, протилежні закону. Тому, ну, побачте, я, я вибачень не почув. І я не побачив, що щось помінялося.
Пане Вікторе, ще частина друга мого запитання.
Що тут? Да.
Чого нам коштували ці помилки?
Да, да. Що коштувало? Ну, дивіться, давайте я наведу вам конкретний приклад. Що це може коштувати? Сьогодні Європейський Союз, ну, тобто там конкретні інституції, оголосили, що кредит на чотири з половиною мільярди а, євро, який потребує українська економіка, бо в нас, як визнає Володимир Олександрович Зеленський, величезна дірка в бюджеті, не буде виплачене Україні в повному об'ємі. Тому що за результатами аудиту попередніх реформ ми виконали, ми не виконали три. Там це перевантаження до, до коптації суддів Вищого антикорупційного суду, по армії там питання, ну там певний набір, що ми не зробили. І тому нам замість чотири з половиною мільярду дали, дадуть три мільярди. Тобто ми...
Я, якщо можна, я дам більш розширено. Три невиконання реформи – це децентралізація, новий закон про АРМА, агентство, яке має управляти арештованим майном, і прозора процедура відбору суддів, те, що ви сказали, до Вищого антикорупційного суду.
Угу. Ціна питання півтора мільярда. Півтора мільярда, да, це в умовах, коли грошей не вистачить, коли у нас є дефіцит. Який, яка буде зараз ціна питання? Ну, дивіться, по-перше, нам вже, вже оголосили, що призупиняють фінансування і, можливо, його зменшать. Це вже офіційні заяви. Тому, ну, я не знаю, якою буде ціна питання. Давайте подивимося, що буде через тиждень. Чи проголосують депутати законопроект, чи не проголосують. Дуже важливо, в якій редакції проголосують. Так само ж і опозиція подала законопроект, і, і, і що там буде. Тобто, от по фінальному рішенню ми тоді будемо дивитися, яка буде ціна для України. А от, але ціна може бути на мільярди та мільярди гривень для державного бюджету. А це, ну, бюджет, це зарплати бюджетникам, це конкретно стосується кожного українця.
Коли ми дізналися в ефірі, що президент України Володимир Зеленський відмотує ситуацію назад, ми якраз спілкувалися з політичною оглядачкою руху «Чесно». Я кажу, ну як вам здається, нас е, вимоги людей почули? Вона сказала, ну don't push the horses, подивимося, що буде на виході. З того, що ми маємо станом на зараз, основне із законопроекту Зеленського, який має нібито посилити повноваження НАБУ та САП, прокурори САП отримують більше автономії, генпрокурор не може давати їм вказівок, досудове розслідування НАБУ не можна передавати іншим органам, крім винятків у воєнний час. ес бе у перевірятиме співробітників НАБУ, САП та інших органів, що мають доступ до держтаємниці на зв'язки з країною-агресоркою через поліграф один раз, два рази на рік. І працівникам НАБУ забороняється виїжджати за кордон під час воєнного стану, окрім відрядження. Закон передбачає активізацію екстрадиції підозрюваних і повернення активів за кордону.
Як відреагували в бюро? Сказали, що законопроект Зеленського відновлює всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Закликали якнайшвидше ухвалити ініціативу президента. Ну, що цікаво, працівники НАБУ проходять поліграф під час службових розслідувань і призначень, і перепризначень. Це не новація, а інструмент внутрішньої доброчесності. Воно НАБУ так на це відповіли. Ну і тут ще одна, ну, так вже від мене, але працівникам НАБУ пропонується заборонити виїзд за кордон, крім службових відряджень. В принципі, що і так заборонено правила перетину кордону з інших законів. А якщо взяти в загальному того, що ми маємо, ми ж розуміємо, що може ще бути правки. А, але ця ініціатива президента, на вашу думку, вона посилює антикорупційні органи? Чи вона відмотує історію до того, що було із законом дванадцять чотириста чотирнадцять?
Ну, я з вами повністю погоджуюся, що чекаємо фінального рішення, але поки що із того, що я бачу, на дев'яносто п'ять відсотків воно відмотується все назад. Є питання до м, поліграфу, який буде здійснюватися за методикою на ес бе у. Чому є питання? Тому що жодним законодавчим актом не передбачений такий поліграф. І більше того, в Україні існує два інститути, які непримиримі вороги, да, бо кожен <laughs> захищає свою методику, ну, яка правильна. Тобто, як воно буде...
Кожен хвалить, хвалить свою хату, так би мовити.
Да, і дуже важливо, а які будуть наслідки? Да? Тобто, де наслідки, які, ну, в умовах? Тобто, ну, це мене цікавить. От, і м, мене цікавить ще два питання. Чи е, залишиться загальний нагляд генерального прокурора, що він зможе витребувати, дивитися на справи, не передаючи їх? Це перше питання, бо там списи точаться. І друге, е, дивіться, м, як людина, яка довгий час працювала в парламенті з парламентом, я чудово розумію, що процедурно сесію парламенту провести раніше, ніж наступний четвер, неможливо. Чому? Тому що регламент передбачає, що законопроект вноситься за чотирнадцять днів, але пришвидшений режим дозволяє за сім. Тобто це максимально швидкий термін, і тут, ну, жодне застереження, це нормально. У мене питання в іншому. От п'ятниця, субота, неділя, понеділок, да, маємо сім днів.
Четвер попередньо.
Да, ну, да, да. Ні, я ж кажу, від сьогодні рахую.
Угу.
Є сім днів. От, плюс підписання, ми ж не знаємо, як там підпишуть, опублікують. А от не буде зараз е, такого, знаєте, такого бажання генерального прокурора, знаєте, як в тому анекдоті, ну я хоч одним очком подивлюся, ну витребую ту чи іншу справу, того чи іншого топ-чиновника. А що ж ви там написали? Да, і от я дуже, я дуже, але, але ж про це зразу стане відомо. Да, тому що от, е, ну, це ж Як каже український мудрий нарід, ти шило в мішку не утаїш. І от якщо це буде, то це буде величезний скандал, да? Тому що він показує, що все одно, що це шулерство є. Тому я дуже сподіваюся, що е, шу-, ніякого шулерства не буде, що спокійно ми доживемо до наступного четверга, акції будуть, і це дуже важливо, продовжуватися в тому чи іншому форматі. Тиск міжнародних, міжнародних партнерів продовжуватиметься, бо це важливо. Закон проголосується. Більше того, альтернативний законопроект, який подали депутати ЄС, «Голос», там, до речі, є і «Слуги народу», і навіть там, там і, і «Батьківщина», там, до речі, підписалися всі фракції, що дуже важливо, теж розглянуть. Да, бо це, бо демократія – це процедури і повага один до одного і до регламенту. І буде ухвалений дійсно ідеальний закон і гарна історія, це все назад відмотається.
А поясніть, будь ласка, чому процедурно не можна це зробити в понеділок як варіант?
Я дуже сподіваюся.
Ну, знаєте, гнали коней так швидко, що наголосували таке, що ледь не закрили нам шлях в євроінтеграцію.
Тому що регламент перед...
А коли доходить діло виправляти помилки, то постає логічне питання, чому це не можна зробити швидше? Поясніть, будь ласка.
Тому що процедурно що було зроблено? Вони взяли законопроект, який, до речі, був зареєстрований, ну, іронія долі, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який стосувався захисту прав е- громадян України, які, е- родичі яких служили на війні і пропали безвісті. Ну, там це цікавий законопроект, який вже пройшов перше читання, і він готувався до другого читання, і його вносили як законопроект, який мав захистити права цих громадян. І просто в ніч перед цим зібрали комітет, внесли оці дикі правки, які ніякого відношення не мають до цього законопроекту. Комітет зібрався, до речі, опозицію на нього не запросили, як кажуть самі депутати від опозиції, а потім вкинули в зал. Да? Тобто отак це було зроблено. І, до речі, коли я кажу, чому я хочу, щоб депутати вибачилися, я хочу, щоб депутати і спікер, і регламентний комітет, і всі вибачилися і сказали, що більше такої е- неподобства більше не буде. Да? І, бо заборонено регламентом вносити в законопроект, який описує про зелене, вносити тематику про галоші. Да? От не можна, але внесли. А тепер у нас виходить новий законопроект. І регламент передбачає, що законопроекти вносяться, і термін початкового розгляду становить чотирнадцять днів. Тому що протягом чотирнадцяти днів повинні внести, можуть внести або альтернативний законопроект, або правка до законопроекту. Але через сім днів спікер за умови ухвали рішення комітету профільного може його визнати таким, що він є невідкладним. Комітет може розглянути, внести в зал, і якщо е, проголосує за це погоджувальна рада, він розглядається в режимі ad hoc, ну тобто терміново, вноситься і голосується перше, друге і в цілому.
Це регламент, це процедури, це демократія, і так треба його розглядати. І, знаєте, кажуть, якщо хтось наробив е, процедурних поломок, то давайте, коли ми будемо, ну, уже всі відкатувати назад, то зробимо правильно, процедурно, не в режимі, пам'ятаєте, як казали е, новообрані шість років тому, ми шалений принтер. От не треба шаленого принтеру. Все, що робиться швидко, робиться погано, треба перероблювати. Ну, і ми, і ми це бачимо. Тому давайте зробимо по процедурі. І більше, і що б я ще дуже хотів, щоб е, було м, відкрите засідання парламенту, щоб ми подивилися, хто як виступає, ми подивилися, хто що каже. Почули, почули, бо там вже буде позиція всіх депутатів, фракцій, груп, що вони скажуть, і потім подивитися на персональне знову голосування. Це ж важливо. Я особисто хочу знати, дивитися. Бо для мене це голосування, воно дійсно тотожне до голосування шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І до нього дуже багато питань.
Ну, бачите, кажуть, що не варто з цим порівнювати, наводять такі аргументи, що тоді, шістнадцятого січня, депутати очі ховали, коли кнопки тиснули і шукали голоси, а тут було дуже багато радості, і якби пошуку голосів не знадобилось.
А чому? Ну, дивіться, я пам'ятаю, те голосування там теж не знадобилося. Чечетов, покійний Чечетов підняв руку, да, і комуністи всі проголосували. Да, тобто, е, ми ж говоримо про інше, ми ж говоримо про потенційні наслідки, які ми мали мати для, для держави. Бо якщо ми будемо так, знаєте, процедурно колупатися, то, ви знаєте, то ми навіть знайдемо, я не пам'ятаю, чи шість, чи вісім депутатів, ну, є поіменно, які голосували і за закони шістнадцятого січня, і зараз проголосували. Тобто у нас багато тотожностей. Багато тотожностей. До чого я кажу, що якщо депутати дійсно не розібралися, ну, бо я дуже багатьох депутатів знаю, хто голосував, і з якими в мене прекрасна комунікація, я їм теж казав, що? Вони кажуть, ну, ну, ну от так. Кажу, так чого ви так швидко? От я пам'ятаю, е, навіть за часів і Кучми, да, тоталітарного, і Януковича, у них в фракціях завжди були депутати, які піднімалися і казали, стоп, так робити не можна. І проти Кучми піднімали голоси, і проти Януковича піднімали голоси. Я вже мовчу проти <laughs> Ющенка і Порошенка, всіх інших. Тобто в мене виникає питання до суб'єктності цих депутатів. Друзі, якщо ви бачите, що така історія несеться, і у вас є багато питань, то піднімайте питання на фракції. Ви ж не, ну, не зелені кнопочки. Зелені кнопочки мається на увазі, зелена кнопочка – це голосування за в парламенті. Це так, щоб не було асоціації.
Але от з тими, з тими, що ви говорили народними депутатами, скажіть, вони мали можливість ознайомитися? Це було десь, і як ви вважаєте, це було усвідомлене голосування? Ну, я не до кінця розумію. Ти голосуєш за закон, який є за законопроект, який би він не був, він впливає на долю твоєї країни. Ти прочитав що? Преамбулу і тоді тиснеш кнопку?
Дивіться, зараз я не буду називати, казати те, що вони мені казали, якби як мінімум вони повинні бути в цій студії, щоб вони могли апелювати, да, і опонувати до того, що я скажу. Єдине, що е, я сподіваюся, що після розмови і зі мною, і з вулицею, і з всіма іншими, більше такого, ну, принаймні з тими, з ким я спілкувався, вони робити не будуть. Я, до речі, дуже вдячний е, суспільству за дуже жорстку реакцію, бо я знаю, що дуже багато спільнот, там бізнес-спільнот, аспен-спільноти і інші, вони просто таких депутатів повиключали зі свого складу. Це теж дуже красива показова історія, а, тому що ці, ці, ці спільноти, як аспен-спільноти, да, це етичні спільноти. І вони так само продемонстрували, що так, так діяти не можна. Тому я дуже сподіваюся, що з цієї історії всі винесуть урок і, не, ну, і зроблять правильні висновки. А, і, я, і це стосується всіх причетних до цієї історії. Бо в мене так само є дуже багато питань, хто порадив президенту в турборежимі цей документ підписати. Я був, наприклад, переконаний, що ну, було б розумніше би на його місці взяти би та підписання паузу на день-два, подивитися на розвиток подій, потім треба був би маневр, там накласти вето чи що. Ну хто ж натиснув, хто ж радив. І я думаю, що від таких радників теж треба думати, що з ними робити. Бо вони, по суті, підставили і президента, і державу. Це теж правда.
В перший день протестів у Львові запитали журналісти одну зі студенток, яка виходила на цю акцію протесту, як ви думаєте, чи підпише цей закон президент, коли він ще тільки був проголосований у Верховній Раді? На що львів'янка сказала: я дуже надіюся, що це просто необдуманий піар-хід президента, він його не підпише і буде знову нашим е, героєм, а рятівником, десь так.
Mm. Рятівником.
Але в цьому контексті в мене до вас питання, пане Вікторе. Ви сказали, що важливо, щоб протести продовжилися. Протести продовжилися, щоб не було е, оцих е, незрозумілих правок.
Щоб не було незрозумілих правок, щоб депутати приїхали, а не розказали, що вони на лінії зіткнення десь там в горах Карпат там чи в Монако.
Альп.
Да, ну хто де, хто де, я ж не знаю. Щоби, як я вже сказав, генеральний прокурор не захотів витребувати справи, пам'ятаєте, хто мене, не кажу, я повторюся, я хоч одним очком подивлюся, да, тобто в тому анекдоті, одним очком, ну, хіба вам жалко, ну покажіть, що там, що там накопали. От. Ну, я можу, і що дуже важливо, наші європейські партнери а, Вперше за багато років, ну, за три роки, так буде коректніше, війни, вони починають зараз публічно комунікувати український народ, от, який протестує, громадянське суспільство, яке вийшло, і це чітко видно в ЗМІ, да, в заголовках ЗМІ. Вони почали розділяти, тобто є влада, а є суспільство. І от, до речі, для європейських наших партнерів це дуже є великим аргументом, що вони, ну, чому вони так включилися. До речі, так було і в чотирнадцятому році, і в тринадцятому році, і під час помаранчевої революції, тому що для європейців вони, вони ж підтримують не просто країну, а народ. Да? Це, це дуже важливо. І коли вони бачать, що дійсно є той народ, який сповідує спільні цінності, то тоді й підтримка така буде. Це дуже важливо. Тобто давайте не будемо плутати. Ставлення, яке є до України, це до героїзму українського народу та Збройних сил України, а не до когось іншого. Крапка. От це просто так, давайте. Якщо хтось щось переплутав, то, як кажуть психологи, ти переплутав, видихни і подивись на ситуацію ще раз.
Пане Вікторе, то я вірно вас зрозуміла, що якщо б не активність суспільства, європейці би не, не так, не так прискіпливо звернули увагу.
Тому, думаю, це моя суб'єк... це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що якби не було б такої реакції суспільства, коли у Києві і у Львові в перший день, ну, дивіться, це, знаєте, мені так цікаво читати ці телеграм-канали анонімні там, чи людей, які там от оточення, ми ж знаємо це оточення там, вони не можуть до цього часу повірити, що люди можуть виходити просто так на Майдан. От, от, і це, до речі, величезна біда, що в оточенні, е, до речі, Зеленського немає людей, які можуть йому пояснити, що Майдан і такі речі, це не можна проплатити. Це так не робиться. Воно просто, от воно, от воно, раз, воно виникло. Це, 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 це не, це, це цей український феномен, да? От, знову ж таки, як так само, як це була революція по, на, на граніті. От ми, я згадував Бортишина Ярослава, який загинув, вашого депутата, так він же теж був учасником революції на граніті. І тоді так само студенти не злякалися і вийшли. Студенти так само була пора свого часу і так далі. Тобто молодь в усьому світі, вона як ніколи заточена проти несправедливості. Да? І от коли вони вийшли, коли вони... При тому прекрасний мирний протест з цими картонками, з цими жартами, з цими співами, а потім це пішло і по іншим містам. На другий день це було вже понад двадцять міст, да, і далі це мультиплікується. То тоді м, Захід каже, ну да, дійсно, це той народ, який ми пам'ятаємо, яких ми пам'ятаємо, любимо, цінуємо, який піднімається. І це, то, це теж одне, ну, цінне. І дивіться, що дуже важливо. Вперше в Україні люди вийшли не за когось чи проти когось. Давайте, не проти Кучми, не за Ющенка, да, умовно, а вийшли за інституції.
Гарні, погані, у мене дуже багато претензій є до НАБУ та САП, до ефективності. Але люди, що вийшли за інституції, розумієте, наскільки б ми подорослішали, бо ми виходимо захищати наш вибір і то, якою має бути держава. Бо державу демократичною роблять інституції, куди, до речі, відносяться і вільні незалежні ЗМІ, до яких ви відноситеся.
По суті, вийшли, люди вийшли за боротьбу з корупцією.
За інституцію. Це дуже це важливіше. Розумієте, вони ж, тобто е, інституція, яка є, ну, і, і НАБУ та... Тобто, дивіться, чи знали, дивіться, я поясню. Чи знали ми, що корупція є ці всі роки в державі? Да, бо були скандали довкола тих чи інших. Знали. Не виходили. Дивіться, були претензії до центральної влади, до місцевої влади, щось локальне було, не виходили. Проти корупції не виходили. Але коли почали нищити інституції, які виникли після Революції Гідності, ну, по суті, да, це, це була ключова умова, одна з ключових умов, там було декілька, надання нам безвізу, угоди про асоціацію, руху до Є С. Ну, розумієте, ми ж зв'язуємо це все. Це ж не просто інституція, це фундаментальний наріжний камінь. То люди казали, ні, стоп, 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 це вже щось не те. Це вже не туди. Це вже ви ставите під загрозу наше майбутнє, бо це ви валите інституцію. От в чому різниця. І в цьому унікальність цього протесту, е- і не треба його, і ті, хто зводить його до картонок, які чи матюків, ой, не так дітеньки щось сказали. Це, ну, я думаю, що хтось це не знецінює свідомо, а дехто просто не розуміє. А от я як, як політолог, і який спостерігає за м- українською політикою з дев'яносто шостого року, коли я почав працювати помічником народного депутата в парламенті і багато спілкуюся з іноземцями, то можу сказати, що ми як суспільство виросли. Такого рівня дорослішання у нас ще ніколи не було. І от коли я спілкуюся з іноземним партнером, вони теж кажуть, ви знаєте, так у нас теж на протести виходять, як правило, за інституцію. Це бо саме державу, правову державу роблять інституції. Ми, каже, пишаємося українцями, ви вже набагато на вищому рівні. Браво! Це їхні слова. Brilliant.
Пане Вікторе, тут ще, тут ще одне уточнення.
Brilliant decision.
Ви, напевно, теж бачили. Ви згадали про те, що е, учасників акції критикують за лайку на е, картонках, так? Е, закидають, що вони не розбираються, що таке НАБУ і САП, е, що взагалі було прийнято у Верховній Раді. І кажуть, ну якщо ви так відстоюєте тут в Києві чи у Львові, давайте на межу Дніпропетровської області чи в Донецьку область, давайте там поборемося за цінності.
Угу. Угу.
Як, як ви оце прокомуніковуєте? З однієї сторони, ми прекрасно розуміємо, що, кору... що боротьба з корупцією, інститути, які це роблять, це важливо для того, аби військо мало, навіть наше військо мало зброї, аби на цьому не крали. А тут появляються отакі механізми, я би сказала, знецінення протестів чи перекручення.
Да.
Як правильніше?
Дивіться, це перекручення, свідома маніпуляція, і ті, хто це каже, це маніпулятори вищої мірки. Тому що Як правило, ті самі люди розказують про економічний фронт, культурний фронт. Воно, коли питаєш, тобто, а ти де? Я на економічному фронті, я доначу, я роблю. То коли то ви то стоп, то ці люди, яким ще немає двадцяти п'яти, які виходять і захищають, бо їхні батьки на фронті, то вони працюють і захищають. То це їхнє право. І вони виходять і захищають, бо їхні батьки, учасники попередніх майданів та революцій, зараз на фронті. Бо майже всі майданівці, ну всі вони, ну, ще були і в АТО, і всі, і, і так далі. Тому це дуже брудна маніпуляція, і ті, хто це робить, свідомо знецінює. Тому що вони в тому числі налякані, бо вони не розуміють так само цих процесів. А те, що ці протести багатьох налякали, це правда. Ну, бо це не, бо це трошки інакше, да? Тобто, бо ці вже люди, вони будуть інакше і голосувати, і діяти, і захищати свій вибір. Тому е, давайте не знецінювати наших, нашу молодь, бо я пам'ятаю, в чотирнадцятому році казали те саме. Ой, люди, типу діти розуміють, що таке ЄС в чотирнадцятому році. Чи коли була помаранчева революція. Ой, нібито оця пора розуміє, що таке Ющенко, що таке європейський вибір. Да, там, чи, чи там студенти революцію на граніті робили. Ой, нібито вони щось розуміють. Все вони чудово розуміють. Не треба їх знецінювати. А про матюки я вже, у мене окрема думка.
Так. Пане Вікторе, мені просто здається, що молодь дала такий вотум довіри для наших антикорупційних органів, що вони просто не то, що зірку з неба мають дістати, аби корупцію подолати. Я просто не знаю, як вони мають перетрясти кожний закуток, кожну кишеню.
Да, це правда, бо, бо дивіться ще раз, є такий гарний мемчик, тобто там народ каже, там, захистимо НАБУ, НАБУ каже, дякуємо вам, а народ каже, так, за, перепрошую, заткніть рот, ідіть працювати. Тобто аванс дали величезний, і повторюсь, у мене в самого є дуже багато питань, застережень до НАБУ, і я так само е, вважаю, що деякі їхні справи, які вони робили проти колишніх міністрів, там, Пивоварського, Омеляна, там, по Коболєву, там дуже було, у мене дуже багато є запитань, дуже багато до ефективності і до їхніх методологій. І я готовий публічно, коли будуть детективи НАБУ, дискутувати, пояснювати, як, що, куди і чому. Але конкретно зараз ми говоримо про інституцію. Є питання до ефективності, займіться цим. Ну, або якщо є питання до ефективності, то, будь ласка, давайте там керівника БЕБ призначте там. Ну, є ж чим займатися, щоб е, піднімати ефективність. Арму перезавантажте, бо ціна питання мільярд.
Та призначте суддів нарешті.
Ну, ціна питання мільярд. Півтора мільярда. Ми тільки що з вами, ми півгодини тому порахували, просто для глядачів, які приєдналися, то ціна питання невиконання попередніх е, показників півтора мільярда для українського бюджету.
Так, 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 так.
Євро. Ну от помножте.
Пане Вікторе, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися, поділитися своїми думками та аналітикою. Нагадаю, з нами був Віктор Таран, політолог. Пане Вікторе, бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних і до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм. До зустрічі.